Це гільза Другої світової війни, рік виготовлення 1937.
Це Віталій з позивним «Сармат». Він виготовляє ручки з гільз.
Я цікавився військово-історичною реконструкцією і археологією. Мені досить часто попадалися гільзи періоду Другої світової війни, і я просто подумав, а що можна з них такого класного зробити? Я колись бачив, що роблять там з великих гільз підставки для ручок, все. Я от задумався, чому би не скрутити до кучі дві гільзи і отримати ручку. Ці вироби я робив, починаючи десь з 2013 року.
У 2014 році почав служити в добровольчому батальйоні на сході України. Коли повернувся до цивільного життя, відновив улюблену справу.
Я зрозумів, що я переключаюсь, в мене увага починає переключатися на них. І я отримую від цього задоволення. Я так відмежовуюсь від цього світу, і я вже вникаю в свою роботу, саме виготовлення ручок. Мало було продаж, але хтось цікавився. І коли мені потім сказали, що там, Віталік, та твоя ручка круче, ніж Паркер, це воно так додає натхнення, ти радієш, бо ти руками зробив цей отвір, і тебе оцінили, це класно.
Але розширити виробництво ручок з гільз Віталію так і не вдалося.
Під час повномасштабного вторгнення ми з друзями, побратимами взяли до рук зброю, і з перших днів ми вже тут в Ірпені обороняли наше рідне місто.
Віталій отримав контузію і зараз проходить реабілітацію та перебуває в резерві. А щоб мати можливість заробляти на життя, відновив виробництво ручок з гільз.
Гільзи зараз закупляємо на аукціонах. Вони коштують порядка 15-20 гривень одна. І я сидів, так, можна сказати, на коліні, я це все чухав, там, шліфував, вставляв там пульки. Андрійович, що у вас тут?
Все я зробив, відполірував, будь ласка.
Потім я почав вже розширятися. Вже там другий шурупокрут купили, вже там куча сверл різних. Я знімаю частину дому, і ми тут вже зробили там під себе цю майстерню. Для того, щоб почати виготовлення ручок такого плану, ми вложили не зразу, а поступово, тисяч 100 гривень, це точно. Моїм компаньйоном став мій побратим. Він допомагає виготовляти ручки.
З Віталієм ми познайомилися під час повномасштабного вторгнення. От, ми, захисники Ірпіня, от, взяли в руки зброю і захищали своє місто. Після цього ми здружилися.
У нас виникла ідея, а чому би нам не скомпонувати гільзи Другої світової війни і гільзи сучасної війни нашої. Це гільза російсько-української війни, це гільза Другої світової війни. Між собою вони скручуються з'єднувачем. І все, вона готова до відправки.
Виробництво однієї ручки займає 5 годин. Їх переважно замовляють на подарунки в Україні та за кордоном.
В майбутньому ми плануємо розширити своє виробництво. Ми подали документи на патент. Ми, звісно, хочемо, щоб про нашу ручку знали так само, як про ручку Паркер весь світ. Навіть пан Валерій Залужний вже теж є щасливим власником нашої ручки.
Окрім того, частину виробів Віталій передає благодійним організаціям. Там ручки продають за донат, а кошти надсилають захисникам на фронт.
Ми своїм виробом показуємо, що дані гільзи можна використовувати не тільки в війні, от, а можна зробити з них щось хороше, яке буде приносити користь.
Це річ, якою ми пишемо історію, і в майбутньому бажано історію писати без війни.